Доброго дня, любителі смачної ягоди. 25.05.25. Показую стан ожини, втрати, які вийшли в цьому році після серії сильних заморозків у квітні-травні. Значить, Карака Блек. Бачимо і підмерзання, і в той же час якісь бутони є. Щось буде, але не те, що повинно було бути. На сусідньому кущі Карака Блек стан трошки кращий. Значить, під час заморозків я не вкривав кущі. Як перенесло, так і перенесло. Кедо. Пішло заміщення, але врожаю в цьому році не буде. Можна сміло вирізати пагін прошлогодній. Астеріна видала вже мощні пагони заміщення. Візуально більш-менш нормально. Може, за того, що сорт відносно пізній або середньопізній. Но ще не бутонів не видно. Осейдж. На цьому кущу бачимо і бутони, і квітки. Ну так, невеличкий врожай. Щось буде не попробувати. Ще один кущ караки. Якщо тут голі пагони втрати, то на цьому невеликому пагоні буде якась ягода. Кущ Гая. Візуально картина більш-менш нормальна. Ягода якась буде. Рядом кущ вашиту голий, можна вирізати. Зліва пагони менш як хоч щось є, але думаю, що це врожай буде тут якийсь бідненький. А от такі от сильні пагони товстенні можна вирізати. Columbia Sunrise.
Величезна кількість пагонів заміщення вилізла. Є бутони. От іменно цей кущ зимує нормально і заморозки переніс нормально. Хоча втрати і тут є. Але якась ягода буде. Black Diamond. Заміщення вийшло. Але ягоди не буде. Може, поодинокі. Це все можна вирізати. Ну, тут може щось, пару ягід. Натчез. Нічого хорошого. Хоча поначалу думав, що переніс нормально, але ну так, будуть поодинокі ягоди. Тут якісь явно випади. Може, підмерзання в бутоні, не знаю. А тут зовсім можна вирізати. Ще один Columbia Sunrise. І отут нема зовсім нічого. Якщо той кущ, він на рік молодший, я сам зробив із своїх саджанців, той нормально переніс, то тут випади, можна вирізати, нема нічого. Тройна корона. Пішло мощне заміщення, але ягоди не буде. Можна вирізати прошлогодні пагони. Значить, продовжую зйомку Тайбері. Ягода буде. Більш-менш нормально. Остався невеликий кущ. Ягода буде. Значить, рядом у нас Evergreen. Таке різне листя у нього.
Сорт пізній. Я думаю, що буде на ньому врожай. Ягода не крупна, але її чимало. Декоративний сорт такий. Не викидаю, тому що він стабільний. І по срокам уже майже нічого нема, коли він плодить. Лохтей. Починає вже цвісти. От іменно лохтей заморозки переніс саме краще. Хоча росте в не дуже захищеному місці, але що в дворі, що тут серед поля, переніс заморозки непогано. Я його в цьому році перегрузив, тому що ожини на других кущах майже немає. Думаю, з подкормками він перенесе нормально. Дасть урожаю непогано. Ще один кущ караки. Це самий старий мій кущ з караки. Більш-менш нормально переніс заморозки. Вошито. Цей кущ, на відміну від попередніх, переніс нормально. Є втрати, але думаю, якась ягода й буде. Хоча з цього боку пагони голі. А от справа жива гілка. Живий пагін. Ну, що можна сказати? Саме краще перенесли заморозки це лохтей і карака, хоча по каракі втрати більші, але хоч щось буде. І на осиджі. А, і гай. Кущ один гай у мене, який переніс, в принципі, непогано. По остальним кущам, по остальним сортам втрати дуже великі. По деяким сортам повністю. Ну, ще не зрозуміло по астеріні. Вона ще не квітує. Наче зелений кущі, але не зрозуміло, чи будуть тут ці бутони, чи ні. Якось все зараз в цьому році запаздує.
Всього найкращого. Мирного неба.